Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Щиро вітаю всіх зі святом Преображення Господнього. Саме Преображення Господнє є величне і славне свято, яке входить до дванадцяти великих свят. І сьогодні ми разом з апостолом Петром, Яковом та Іваном подорожуємо на гору. І також ця гора – це є наша молитва. І також, коли ми молимося, також і Господь об'являється нам. Він зсилає Святого Духа в наші серця. Він торкається струн нашого серця. І, напевно, кожен з нас відчував молитву, коли через молитву Бог торкається серця. Коли ти відчуваєш радість, коли ти відчуваєш тепло, коли, як то кажуть, мурашки бігають по шкірі, і ти розумієш, що з тобою є Бог. Але цей момент ненадовго, бо приходять будні, приходять клопоти, різні думки, і ми відходимо. Але в нашій пам'яті залишається цей дотик Божий, преображення. І саме Господь кличе нас всіх, щоб частіше виходити на цю гору, щоб частіше молитися, щоб частіше очищати своє серце, свою душу від гріхів, бо саме Він хоче війти в наше життя, торкнутися. Він хоче ще раз і ще раз сказати: ти є син мій улюблений, ти є моя дочка улюблена, не бійся. Як до апостолів підійшов і каже: вставайте, не бійтеся, ідімо разом. Бачимо, що апостоли пережили об'явлення, бо Мойсей з'явився і з'явився Ілля, Старий Завіт. І вони ж померли. Але як так? А це є свідчення того, що є Воскресіння, що є життя після смерті, тому що у Бога немає мертвих. У Бога всі є живі. Тіло вмирає, але душа є безсмертна. Прийде час, коли і тіла воскреснуть. І саме наше життя – це є подорож, це є паломництво до небесної батьківщини. Дуже часто ми падаємо в житті, дуже часто також і зневіряємося, опускаємо руки і не знаємо, що робити далі. Але пам'ятаємо, що Господь завжди є поруч з нами, що Він завжди каже: не бійся, вставай і йди далі. Святитель Іван Золотоустий каже такі слова, що Бог не буде питати тебе, скільки разів ти впав, а скільки разів ти встав. Пам'ятаймо про те, що Бог для нас приготував щось дуже гарне, те, що око не може навіть сприйняти, і вухо не може також сприйняти, почути, бо каже апостол Павло, що Господь Бог приготував тим, хто його Те, що око не бачило і вухо не чуло. Живімо заради небесної батьківщини. Є одна така історія, що з літака виходять багато людей, і серед цих людей є відомий співак, якого всі зустрічають з оплесками, який прибув, щоб дати концерт, всі фанати підбігають, беруть підписи. І з цього самого літака виходить місіонер, який десятки років провів в інших країнах, проповідуючи Господа. Але до нього ніхто не підійшов, з ним ніхто не заговорив. І його так закололо в серці, він каже: Господи, каже, та як так? Дивися, як його зустрічають, цього співака, як його вітають, каже, а я стільки років присвятив для тебе, і ніхто навіть не підійшов до мене. І він чує тихенький голос: але ти ще не повернувся до свого дому. Так само і ми є на дорозі до свого дому, падаємо, вставаємо і йдемо далі. Як був молодим семінаристом, я мав духівника отця Єроніма, монах-студит. Я кажу: отче, кажу, коли то вже такий буде час, що вже не буде проблем, не буде спокус, не буде дурних думок, вже життя буде таке, як, як в раю. Він каже: Ромку, каже, ти знаєш що? Як, от, якщо ти йдеш, каже, впав на низ, встав догори, впав на низ, встав догори. Каже, що це тобі нагадує? Кажу, кардіограма, правильно, ти живеш. Каже, якщо вже буде пряма лінія, каже, тоді, каже, вже все. Каже, тоді буде вже вічне життя, де немає ні болісті, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Тому живімо заради небесної батьківщини. Любімо Господа і пам'ятаємо, що ми улюблені у Христі, що Господь любить кожного з нас великою неймовірною силою, що Господь відкриває для нас всі свої двері. Тільки-тільки можна зайти, але Він хоче нашої згоди. Він хоче, щоб ми дозволили Йому увійти в наше життя. Отож, дозвольмо Йому увійти, щоб наше життя переобразилося і стало божественним. Амінь.